Продовжуємо грати DLC за Терезу. Історія до її шикарна. Так, беремо факел в руки. Факел, факел. Зараз буде весело. Можна поетапно сохранятись десь там. Факел візьму, пожалуй. Давай направо. Прямо. Прямо. Прикольна шахта, прикольна заданка. Просто шедеврально. Хай. Женщина вуглекоп. Рудокоп. Ходить по шахтах. З кого я зараз граю, за того, кого попускають. Да, я досі за неї граю.
Oh, it's not about the prancing, it's about the girl.
Тут дуже весела місія по стелсу.
For a whirl, you can have a good feel what she's got under her dress. <laughs>
Да, кайф. Да, вот-вот, я теж ненавижу стелс. А ще ненавижу, коли в мене забирають мечик. Ой, ну, тут якщо тебе замічають, то ти просто вмираєш. Обожнюю стелс. Зараз попробую стражника вбити. Якщо не вийде, то якось по стелсу вже. Дивись, он до стражник. Даже не думаю.
Try that one.
Oh my God! No!
Йому вообще плевать.
My God! Bring it on.
У мене навіть атаки не проходять, як будто.
I'll find you, you cur. You can't hide from me. You'll get one more.
Ну і коротше. Ну, вона не може блокувати. Вона не може парировать і блокувати.
Need, have you?
Тобто я б'ю, б'ю, вона замах делає, і все. Дергається, просто ручка дергається. Тут можна всіх посилати, тут можна. Тільки ти не можеш. Є якась неприятна мисль промелькає, коли граєш за них. Присутствие. Так, ідемо по прямій. Я не знаю, я хоч правильно йду? Я навіть не знаю, чи я правильно йду. Я вже як будто неправильно пішов. Якби там можна було поміняти персонажів, то було б поярче. Так, не треба цього починати. Бо зараз забанять. Все нормально, все не ужас. Тут нічого ужасного нема. Именно тут. Я не йду прямо. Вот. Нікого я не обманю. Всі ми солідарні, толерантні, ну. Хороші люди. Хороші люди. Good man. I'm good man.
Куда я прийшов? Куда я прийшов?
My, that's a hell of a drop. Better be careful.
Ну вона вже. Вона текст, вона тільки що щось сказала, значить, це по сюжету, правильно? Ну, якби то да. Шляпа. Круто. Крутяк. Сохранить. Якщо закінчиться шнапси, то я просто буду сохранити і вийти. Куда там йти? За шарики взагалі імбово було грати, да. По факту. Шарики це шара. Це взагалі імба. Ще мені за свинок понравилося грати. І за сосиски. За обезьянку теж понравилося грати. Всю ігру за неї грав. О, це тут вроді, да?
Oh, that's cold. But this must be the place Stibor was talking about. Now to find that wooden walkway.
Да-да-да. От я прийшов до цього місця, от. Зараз ми будемо шукати наше срібло.
I wouldn't want to get lost in here.
Мені би не хотілося заблудитися тут, а да. Зі мною ти не заблудишся, бо ти вже заблудилась. Де срібло? Срібло?
The walkway. The sack must be here somewhere.
Ага. Мішочок. А що в мішочку?
От і забрав мішочок. Ти бачиш? Ти ба? А тепер мені треба відносити це все назад. Крутяк, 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 крутяк. Отнеси серебро отцу. Геніально, геніально. Зараз її зігріють. Зараз зігріють пару мужчин. Нічого вона не відморозила. Зараз її нагріють. Так, надіюсь, це вже все, да? Мені більше не треба нікуди йти. DLC? В DLC я ще не пройшов, щоб його оцінювати. Місії такі собі. Ну, а що можна ожидати від жінки-селянки? Ну, що можна від неї ожидати? Що вона тут буде проти армії сражатися, чи що? Ну нічого ти від неї не ожидаєш, правильно? Я нічого не ожидав, значить і не дуже засмучений від цього. Ну, по сравнению з DLC Відьмака, то да. Це явно шедевр. За женщиною грати це круто. Необичні ощущення. Ну, що я тільки узнав нового, що можна збивати гнізда. Я побачив, як поводиться курсор без дебафів. Без всіх дебафів. Я вже знаю, як там що. Тобто він взагалі не дергається майже. Ой-ой-ой. На мене хтось напав. На мене хтось напав. Так, все. Ну, без дебафів прикольно грати. Прикольно, чесно кажу. Я бачу, як це казуально. Я вже бачу, як це казуально. Я знайшов серебро.
Silver. What now?
Що далі?
Thank heavens! You've no. I knew you could do it. Take it to Pa for me.
Ага. Крутяк. Відносим баті серебро.
Ну, це дуже казуально без дебафів, я не знаю. Я от посражався немного, і в мене вже прокачується все. Все прокачується. Краснореччя пару раз поговорив, в мене вже краснореччя прокачується. Пробіг пару метрів, в мене вже все. Я тупо кіборг-убійця. Ти подивись, в мене сила вже 4. 4 сила. А що я робив такого, щоб прокачати? Нічого. У мене ізначально було 2 сили. Тобто я достиг того, що Індріх достиг за 5 годин ігри. Чи навіть більше. Та це без дебафів просто сила. А так вона. В неї теж дебафи є. В неї теж дебаф є. Так що не треба її боготворити. В неї дуже серйозний дебаф є. Який? Зараз показую, який дебаф. Ви думаєте, що я брешу? Я не брешу. Вот дебаф. Читаємо. Женщина в мире мужчин. Все. Все. Викусили. Поняли все? Все осознали. Всі свої ці ошибки вже переосмислили все, правильно? Що треба народити дітей і так далі. Все, серебро в мене.
We found the silver in the mine.
Місія зроблена.
Not so loud.
Тише, тише. Що тише?
Oh, good work, lass. Leave it here, and I'll take care of everything.
До кого ти говориш? Ти зі столом общаєшся.
I'd like to say I'm glad to be of help, but I'm not, Pa. It could have ended badly for everyone, very, very badly.
Ага.
Tess,
Да-да-да.
you know I only want the best for all of you.
Тільки добра желаю, да. Це для мене сюрприз чи що?
The best for us. How long do you think you can get away with this?
Ну да-да-да.
Do you think your luck will hold out forever?
Да-да-да. Це все очень плохо.
If they'd caught me with that silver, we'd all burn on the pyre together.
Don't say that, Tess.
I haven't finished.
Все.
What would happen then, Father? Samuel would be left alone in the world? Or he'd be executed too? God forbid.
Do you think that never occurred to me?
Ай-яй-яй. І це сюрприз для мене.
There's not a day goes by I don't think of it. Do you all want to spend the rest of your lives breaking your backs in the mill just to have enough to eat? Your mother wouldn't have wanted it for you either.
Pa.
Понятно.
І коли це DLC закінчиться?
You're right.
Мені кажеться, воно ще дуже довге буде.
Sorry. I promise we'll be more careful.
Я хз.
That will have to do me, I suppose.
Там ще один день прийдеться ждати, і тільки тоді вже почнеться якась розв'язка. Що там насчет сюрпризу?
What about that surprise you promised me this morning?
Well, I won't keep you in suspense any longer.
Давай.
Besides, you deserve it. After helping us with that silver.
Ага, заслужили.
So, I had a dress made for you in Rattay.
Смегма? Плаття?
A very fine dress indeed.
О, боже мій.
You'll be the prettiest lass in the village.
A new dress, Pa.
Я думав, він живчиком поділиться.
But I don't understand. Why?
Well, you know, you're not a little girl anymore. You're a young woman now, mature and clever. Cleverer than me, for sure. You surely don't want to live here at the mill forever.
Ну, я буду старатися всі DLC пройти.
Samuel's able to take care of himself, and after all that's happened, you don't want to end up with the kind of life me and Steve will have.
Смотря яка награда буде. Воно ж якось впливає, ні? На ігру.
What is it, Pa? Why did you buy me that dress?
Якісь вибори я роблю.
Look, Teresa, you're old enough to be married.
Угу.
It's about time we did something about it.
Це сюрприз для мене. Та мені кажеться, є якийсь цього сюрприз для мене.
No, no, Pa, no way. I'm not going to get married yet. But I'd like to see that dress, though.
В основній ігрі буде точно щось я получу.
Look here, Tess. I found you a suitor. He likes you a lot, and he's a gentleman of good standing.
Да.
What? And you didn't even ask me about it?
I didn't want to bother you with it until it was arranged.
Даже не спроси мене, ужас.
So it's all arranged now.
Да.
Behind my back? You arrange a wedding for me and I don't even know who I'm supposed to marry?
Другий варіант був поярче, але я думаю, цей хорошо підійде в діалог.
You can't be serious.
Teresa, Tess.
And are you going to tell me who it is? Or will I find out at the altar?
Don't worry. He's a decent man, a nice man. He's even close to the nobility.
Ага.
And he's rich. He'll take care of you. There's going to be a fete at the tavern this evening.
Rich.
Sir Radzig gave permission for a pig roast, and
Who is it?
you can just have a chat, dance a little, and who knows, you might like him.
Are you going to tell me who it is?
Ну.
It's Chief Engineer Tobias.
Тобіаш.
Tobias Fayfar?
Тобіаш, нічого собі.
Aye, that's right.
Оце він крутий мужик. Все, давай, я готова. Старуват немного, <laughs> а скільки йому років?
Well, Master Fayfar is a nice man.
Мені цікаво просто.
Yes, Pa. And certainly rich. But he's no spring chicken.
Скільки йому?
To tell the truth, he'd never have crossed my mind when it comes to marriage.
Далеко не молод.
Listen, we can talk it Over, but the decision is mine to make.
Красноречие знову піднялося, я в шоці.
Your future, Teresa. Master Feyfar is a respected man, and that respect will extend to his wife and children too.
Children?
For heaven's sake, lass, don't be so naive. You were born a girl, and raising a family is what God made you for.
Все, от, починається.
Unless you'd prefer the convent. Go to the tavern this evening and let Master Feyfar spend a nice pile of groschen on you.
Та якому Індріху? Індріх Сігма. Ніколи такого не буде.
You'll have a great time, you'll see.
Індріх Сігма, він ніколи не вийде заміж.
Show me that dress then.
It's in the trunk here under the window. Once you've done all your chores, get dressed up and off you go.
Нащо Індріху наживати проблем, скажи, будь ласка. Хороший мужик. Нащо йому біди добавляти? В нього і так дебафи по житті. Да, переписав. Та в мене теж такі діалоги відбуваються.
All right, Teresa.
Ого, alright.
Time to grow up. Put on that lovely dress and go and meet your groom.
З новим женихом. Сьогоднішні діла вже не будуть доступні.
But
А що в мене по ділах? А в мене нічого не по ділах нема. Нічого зараз не буде. Все, от. Всі діла зроблені.
all right, Well,
Alright. Пора. О, це самочка. Ну ти подиви на неї, ну. Красота, ну. Кожний гомо сапіанс буде мій. Homo sapiens. Homo sapiens. Людина прямо ходяща. Прямо піду. А де мій муженьок? Це воно він? Ні. То якась стрьомна. Якщо це не Меган Фокс, <laughs> якщо це не Меган Фокс, то знаєш, на що вона надо. Вона навіть не дотягує, десь на якийсь ніс направо дивиться. <laughs> Я Індріху бажаю всього найкращого. В нього і так життя важке, в нього дебафи з самого рождення. Ви о чому? На Б'янку, да, на Б'янку дивлюся, мені аж плачевно робиться. Та Індріх Сігма буде. Там ж є достіжка, що він буде Сігмою. Все. Звісно, без убійств в мене, ну, не вийде, ну ладно.
Pa will tan my hide for not going to that dance.
У вас що?
Oh well.
Мені щось додали і там якісь буквами позначаються.
I'd better see him and face the music.
Чому? Ні, вже. Ну ладно. На цьому ми поки що закінчуємо відос. В шахті покопалися. Платічко наділи і все.